Доброго дня, мене звати Костур Ксенія Петрівна і я лікар-офтальмолог. Хочемо поговорити з вами про комп'ютерний зоровий синдром. В сучасному світі спостерігається збільшення часу проведення з різними електронними девайсами. Гаджети впливають на організм людини, зокрема, впливу піддається орган зору, наші очі. Цей вплив об'єднаний таким загальним поняттям, яке носить назву комп'ютерний зоровий синдром. Комп'ютерний зоровий синдром – це реакція зорової системи на довготривалий вплив електронних девайсів понад 3 години на день. Зазвичай цей синдром розвивається у осіб працездатного віку, тому що саме вони більшу частину свого часу проводять з різними моніторами. До комп'ютерного зорового синдрому відносять три основні симптоми – це очні, зорові та загальні. До очних симптомів відносять такі скарги, як почервоніння очей, сухість в очах, печіння або навпаки поява сльозотечі, відчуття якогось стороннього тіла, відчуття піску в очах або якісь дискомфортні відчуття. До зорових симптомів відносять перенавантаження органу зору зблизька. Це затуманення зору, погіршення гостроти зору, неможливість сфокусуватися на якихось деталях або на дрібному тексті, труднощі з, наприклад, коли вам потрібно перевести погляд з близько розташованих предметів на далеко розташовані предмети. До загальних відносять головний біль, біль в очних яблуках, головокружіння, запаморочення та біль в ділянці шиї. Для того, щоб уникнути даного синдрому, потрібно дотримуватись гігієни зору. Перш за все, потрібно подбати про добре облаштування вашого робочого місця. Воно повинно бути добре освітленим, але варто уникати прямих відблисків монітору від вікна або якихось джерел випромінювання. Також повинно у вас бути зручне сидіння для того, щоб уникнути порушення постави. Варто дотримуватись дистанції від монітору до очей, яка зазвичай має складати 45-50 см. Не варто займатися самодіагностикою, самолікуванням, тому що ці симптоми можуть зустрічатися при різних очних патологіях. І тому при виникненні якихось скарг потрібно не нехтувати візитом до лікаря. Також потрібно пам'ятати про профілактику. Є загальне правило відоме, яке називається 20-26. Воно означає, що кожні 20 хвилин при роботі зблизька потрібно переводити погляд на 20 секунд на предмети, які розташовані далеко від вас 6 метрів і далі. Варто пам'ятати, що профілактикою легше займатися, ніж лікуванням. І навіть якщо у вас немає якихось скарг, один раз у році обов'язково потрібно відвідувати лікаря для того, щоб провести комплексне офтальмологічне обстеження. Тому що зір – це найдорожче, що є в людини, і його потрібно берегти.